Я пропоную зняти питання з розгляду номер дванадцять, номер п'ятдесят один, номер п'ятдесят два. Дякую.
А е, яка мотивація перенесення питання номер дванадцять? Це є, е, мова йде про наше е, питання Шевченківський гай. Які є у вас зауваження до цього питання, пане Чолій?
Е, Є зауваження до цього питання, що нам е, так і не пояснили е, в такий зрозумілий спосіб, де взялися додаткові шість гектарів землі в межах е, парку Шевченківський гай. Тобто ми б хотіли розуміти це питання комплексно, тому що поруч є, тобто не поруч, а територія Шевченківського гаю входить в національний заповідник ландшафтний парк Знесіння, в якому є дуже сурові обмеження стосовно там будівництва будь-якої господарської діяльності. Зокрема, в минулій каденції був скандал, що там мали будувати якісь готелі, якісь речі. І тому ми хотіли на комісії побачити це питання комплексно, що є парк Знесіння, що є Шевченківський гай і які плани стосовно цього є, тому що це є дуже добре питання, його потрібно підтримати, але ми хочемо його розуміти, принаймні виїхати як комісія архітектури, тому що ввечері принесли, сказали, що це дуже добре питання, і щоб потім там не було просто проблем з цим.
А в мене є е, ще одна пропозиція. А що нам заважає публічно, всім тут разом послухати керівника управління, який буде це питання доповідати? Можливо, не тільки у вашій комісії виникнуть запитання, можливо, в когось ще виникнуть запитання. Якщо ми побачимо, що це питання е, потребує доопрацювання, тоді ми просто перенесемо його, розглядаючи. Тому що зараз, коли ми його просто переносимо, закрадається сумнів, що там щось не так. А коли керівник управління доповість, розкаже, кожен з бажаючих задасть запитання, навпаки, це максимальна публічність, відкритість, на мою думку.
Андрій Іванович, я точно повідомляю, що жодного конфлікту інтересів у мене стосовно будь-якого питання з порядку денного немає. Але я як депутат, я не хочу бути звичайним кнопкодавом, який тисне на кнопочки, який не розуміє. Тому що на сесії пояснити є дуже мало часу. Давайте зберемо, власне, комісію, інших депутатів, які мають бажання, заслухаємо, подивимося детальний план, що де в нас стоїть, що планується будувати. І тоді усвідомлено, з великим бажанням ми затвердимо ці межі. Ми всі за. Тільки ми не хочемо просто кнопки тиснути, Андрій Іванович.
Ні, так, а чому? Ні, дивіться, я за те, щоб ми послухали це питання публічно. Тому що коли ви говорите його перенести, і тільки ваша комісія буде його вивчати, я думаю, що всім присутнім тут цікаво це питання озвучити. Давайте почнемо його розглядати. Якщо в процесі доповіді доповідач не дасть відповідь на запитання і буде потреба це питання перенести, ми його перенесемо.
Просто я хочу, щоб це було публічно, розумієте? Тому що кожне питання, яке включене в порядок денний, воно е, є важливим для міста. І якщо ми його переносимо, ну, це має бути спільна позиція і депутатського корпусу, виконавчих органів влади.
Власне, це питання важливо не лише для депутатів, але й для цілої громади. Тому ці пояснення мали би бути в відкритій формі, публічній, коли б могли прийти всі люди зацікавлені, громадські активісти, які вже не один рік воюють з незаконними забудовами, і дійсно зробити гарну презентацію щодо.
Так де пряма трансляція?
Ну, Андрій Іванович,
Ви не хочете, щоб ми це питання розглядали?
я прошу його перенести до вивчення, ось і все.
Добре, я поставлю вашу пропозицію, щоб ми це питання перенесли. З іншої сторони, я закликаю е, колег-депутатів бути відкритими, щоб ми публічно це питання розглядали сьогодні, а не кулуарно. Ставлю на голосування пропозицію перенести питання номер дванадцять. За вісімнадцять рішення не прийнято. Це я п'ятдесят четверте поставив на перенесення, а ваша пропозиція була п'ятдесят перше про е, виставковий комплекс, який ми хочемо будувати на землях біля стадіону. Тут ваша пропозиція була перенести п'ятдесят перше питання, а, і п'ятдесят друге також. Так, перепрошую. Ставлю на, на голосування ще вашу пропозицію п'ятдесят перше питання перенести. Ну, ми просто час губимо, пане Тарасе. Може, місяць часу, ми за цей час можемо піти далі по даному питанню. Але є пропозиція, ставлю на голосування. За шістнадцять рішення не прийнято.